Прислухалась якось Пусікет, уважно подивилась за буфет. Не помиляється пухнаста киця, тому що чує, хтось там ворушиться. Маленьке мишеня дражнило кицю. Нікого мишеня це не боїться. Мене ти не спіймаєш, Пусікет. Підстрибнеш і носом вріжешся в буфет. Ай, боляче, кричить маленька киця. Жорстокий, будеш байдуже дивиться. Докірливо кицюня проказала і на голівку хустку намотала. А мишеня залізло на буфет і з жалем дивиться на бідну Пусікет. Пробач мене, їй каже мишеня. Зарадити чи можу чимось я? Кицюня лапками хустиночку тримає та через дірку одним оком поглядає. Та раптом стрибнула і мишеня схопила, і в хустку бідолашного скрутила. Попався, каже, от тепер не плач, і підкидає хустку, наче м'яч. Але забула Пусікет про дірку, і мишеня втекло до себе в нірку. З тих пір, щоб посміятись Пусікет, залазить мишенятко на буфет. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.